Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструменту Bosch і плиткорізів. Зараз вашій увазі незаслужено чомусь рідко постачаємий лобзик Bosch P S T дев'ятсот P E L. Як на мене, досить зручний, досить гарний лобзик. Саме зараз купляється саме частіше це лобзик G S T вісім тисяч E. Рахується, що він професійний для професійного використання, але хочу зазначити, що гарантія що на професійну техніку, яка просто вони розділили, і на зелену серію для битового використання складає три роки. Тепер про плюси. Потужність цього лобзика складає шістсот десять — шістсот двадцять ватт. У професійного сімсот десять. Ну, звісно, він потужніший, він менше гріється. Але зазвичай людям не треба такі величезні об'єми. Тому зверніть увагу на цього красеня. Він по вазі, ну, значно легший, я не знаю по характеристикам, але значно. Ручка у нього прорезинова, дуже зручно триматися за цю ручку. Тут не, немає резини. Регулювання обертів, що у зеленої серії, що у синьої серії присутні. Хід маятника також тут раз, два, три, чотири положення. І тут так само чотири положення. Тобто його відсутність або присутність цього ходу. Ну, як на мене, то цей повноцінний лобзик, який розрахований на всі види робіт. Швидкість регулюється, ход маятника є. Крім того, які б ще плюси? Є можливість переключати викидання сміття або в трубку, або обдув робити, або поверхні, або не, не робити обдув поверхні, яку ви ріжете. Плюс ще, що можливо тут без всякого перехідничка під'єднати шланг пилососа і працювати з пилососом. Плюс, що є, є ось такий контейнер для збереження пилок, щоб не шукати і не носити з собою. Є контейнер. Ну, хоча я не знаю, для чого цей контейнер, тому що лобзики зеленої серії бошевські постачаються ось в таких зручних кейсах. Ну, як на мене, це просто находка. Синя серія, вони тільки дорогі, постачаються в ельбоксах, а зеленою, будь ласка.
Ну, тут якісь причандала. Чесно кажучи, не розбирався, що до чого. Ну, я так розумію, захисти. Ось такий кейс. В комплекті йде, і вартість, ну, досить незначна цієї техніки. Вони обладнані швидким заміною ес ді ес плюс пилочок. Бачите, так само, як і тут заміна швидка присутня, так само і в зеленій серії. Крім того, тут є підсвітка. Якщо ви включаєте його, чого нема в синій серії. В синій серії нема підсвітки. Е, площадка, вона приблизно одинакова. Ну, вісім тисяч трошки ширше. Товщина матеріалу. Ну, на глаз хочу сказати, що якщо вона практично однакова, можливо, все ж таки, все ж таки у синій серії товщина металу е, трошки більша. Ребра жорсткості вони приблизно однакові розташовані, але товщина металу в синій серії все ж таки більша, на долі міліметра. Е, так, тут, виходить, викруткою регулюється кут нахилу. Е, тут регулюється ось таким шестигранником кут нахилу, який йде в комплекті. От ззаду у нас в комплекті. Так, по люфтам. Якщо ми будемо порівнювати, тут, в принципі, ця практично не рухається, десь біля міліметра люфт. Разом і міліметр рухається ролик. Бачите? Є люфт, нікуди від нього не дінешся. Тут люфт і загальний люфт біля міліметра, і ролик десь біля міліметра бігає. У синій серії. Тут люфти навіть більше трошки. Тут біля міліметра ролик рухається, ролик ширше, товще трошки. І тут загальний люфт десь біля двох міліметрів. Ну, скажімо так, ну, звісно, так його і не треба таку точність для лобзика. Лобзик — це не такий інструмент, що потребує точність. Ось тут спереді також є резина, я не знаю для чого, але дуже зручна, така м'ягенька-м'ягенька, іншого кольору. Випускається синя серія, цей вісімтисячний, в Китаї, а зелена серія випускається навіть в Угорщині. Він до нас приїжджає з Угорщини. Ось такий інструмент. Можете його у мене придбати, якщо у вас є така потреба. Як на мене, досить пристойний інструмент. Так що заходьте в мій сайт, дивіться, шукайте, звертайтеся, торгуйтеся. Я запропоную найкращу ціну на електроінструмент Bosch і на плиткорізи. Всього найкращого, будьте здорові. До побачення.